Вітаю, мої друзі!
Olá, meus amigos. Que Deus abençoe todos vocês.
Нехай Бог благословить усіх вас, щоб сьогоднішній день він був дійсно днем,
Que o dia de hoje venha ser seu dia, o seu dia,
найособливішим днем в вашому житті,
o dia mais especial da sua vida.
незвичайним днем, щоб він був. Ви і я, ніхто не пам'ятає день, коли ми народилися.
Você nem eu, ninguém lembra do dia que nasceu, mas quando nós nascemos,
Але коли ми народилися, наші батьки, вони раділи.
os nossos pais se alegraram,
Але ми навіть не знали цього, тому що ми були, так мовити, невинними.
mas nós não sabíamos, porque éramos inocentes, éramos
Ми були дітьми,
crianças, muito, muito criança, neném, bebê.
навіть не молодими, просто дуже-дуже маленькими, такими немовлятками, знаєте, крихітними.
Agora, <clears throat> qual é a proposta
Тепер, яку пропозицію Бог робить для вас, хто зараз дивиться мене
que Deus faz para você que está me assistindo e ainda não teve esse privilégio de nascer do Espírito Santo?
і ще не мав цей привілей народитися від Святого Духа?
Você já foi batizado nas águas, mas o batismo com o Espírito Santo não aconteceu.
Ви вже були хрещені у воді, але хрещення Святим Духом ще не відбулося. Ви приходите, приходите, дивитеся, і цей день,
Você vem buscando, buscando. E este dia seja diferente na sua vida.
він повинен бути у вашому житті іншим, відрізнятися.
Você venha realmente ter essa experiência do novo nascimento.
Ви дійсно повинні прийти до цього, щоб отримати новий досвід народження від Бога.
Aí sim você vai se alegrar. Você vai nascer de novo e vai saber que nasceu uma nova criatura.
Тоді ви будете щасливим, ви народитеся знову і дізнаєтеся самі, що дійсно народилася, так би мовити, нова істота, нове творіння.
<laughs> O bebê não sabe disso, mas quando a gente nasce do Espírito Santo, é exatamente isso.
Тому що дитина цього не знає, але коли ми народжуємося від Святого Духа, це саме це.
A gente tem uma consciência de que Deus agora verdadeiramente o nosso Pai.
Ми усвідомлюємо, що Бог тепер справді наш батько.
Por quê?
Чому? Тому що ми були створені ним,
Porque nós fomos gerados por Ele. Então, amiga e amigo, que o dia de hoje seja assim na sua vida.
народжені ним. Отже, мої друзі, нехай сьогодні цей день буде таким у вашому житті. Я не тільки бажаю цього, але й хочу цього.
Eu não só desejo isso, mas eu quero, eu almejo que
Я прагну цього, тому що ваше нове народження,
o seu novo nascimento é o selo do ministério nosso.
знаєте, є плодом нашого служіння.
<laughs>
<laughs> Знаєте, це якби підтвердження, що наше служіння, наша робота набирає чинності.
É o carimbo de que o nosso ministério, nosso trabalho está surtindo efeito. E essa é a maior alegria, a maior alegria
І це найбільша радість, найбільша радість
que o servo de Deus tem.
яку має слуга Божий.
Agora, vou lhe dar uma dica para que hoje você realmente venha nascer do Espírito Santo, nascer de Deus.
Тепер я дам вам одну пораду, щоб сьогодні ви дійсно народилися від Святого Духа, народилися від Бога.
Preste atenção.
Зверніть увагу. Ісус так сказав, зверніть увагу, будь ласка.
Jesus disse assim, olha só, presta atenção.
Дійсно зверніть увагу.
Se pedirdes alguma coisa em meu nome, eu o farei.
Якщо ви попросите щось від мого імені, в моє ім'я, я це зроблю.
Ele disse, né?
Він це сказав.
E tudo quanto pedirdes em meu nome, eu o farei, para que o Pai seja glorificado no Filho.
І все, що ви попросите в моє ім'я, я зроблю, щоб Отець був прославлений у Сині.
Se pedirdes alguma coisa em meu nome, eu o farei.
Якщо ви попросите щось від мого імені в моє святе ім'я, я це зроблю. Ісус, який це сказав, його обітниця.
Jesus que falou isso, promessa dele.
Потім він каже тут, у наступному вірші.
Aí ele diz aqui no versículo seguinte: se me amais, guardai os meus mandamentos, e eu rogarei ao Pai, e ele vos dará outro consolador, para que fique convosco para sempre.
Ось якщо ви мене любите, тоді що? Бережіть мої заповіді. І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Алілуя!
Aleluia. Para que fique convosco para sempre, quer dizer, por toda a eternidade, a começar aqui na terra.
Щоб із вами повік перебував. Тобто це на усю вічність. І це почнеться тут на землі.
O Espírito de verdade, que o mundo não pode receber.
Дух істини, Духа правди, що його світ прийняти не може.
Jesus diz aqui que o Espírito de verdade, o outro Consolador,
Ісус тут сказав, що Дух правди, да, Духа правди, ось подивіться, що світ його прийняти не може.
o mundo não pode receber. O mundo não pode receber, porque não o vê,
Ось світ не може прийняти його. Чому? Тому що не бачить його та не знає його.
nem o conhece. Mas vós o conheceis.
Але його знаєте ви. Бо, ось його знаєте ви, бо при вас перебуває.
Vós o conheceis, porque habita convosco. E estará em vós, estará futuro, ele habita convosco
Бо при вас перебуває. Ось, ви бачите, він вже знаходиться поміж нами.
e estará em vós.
І у вас буде він.
Uma coisa é ele habitar conosco, ele está com a gente.
Щось, що стосується майбутнього. Ось одне, коли він посеред нас.
Outra coisa, ele está em nós, dentro de nós.
А ось тепер він всередині нас. Всередині нас. Це дві різниці.
São duas coisas diferentes.
Тоді я хочу вам дати цю пораду,
Eu vou dar uma dica para você ter essa experiência com o Espírito Santo hoje na igreja.
щоб ви мали цей досвід із Духом Святим у церкві сьогодні.
Primeiro, quando você sair de casa, quando for para a igreja,
По-перше, коли ви будете виходити з дому, коли ви підете до церкви, не думайте ні про що інше.
não pense em outra coisa não, por favor.
Будь ласка, подумайте про те, що сказав Ісус.
Pense naquilo que Jesus falou. Vá na igreja com esse pensamento.
Ідіть до церкви із цими думками. Ісус, ти сказав, якщо попросите щось від мого імені, я це зроблю.
Jesus, o Senhor disse, se pedirdes alguma coisa em meu nome, eu farei.
Отже,
Então, eu tenho te pedido o Espírito Santo.
я прошу в тебе Святого Духа.
E o Senhor tem prometido.
І ти обіцяв.
O Senhor prometeu e eu tenho pedido.
Господь, ти обіцяв, і я ось прошу. Але я ще його не отримав.
Mas eu ainda não recebi.
Чому?
Por quê? O que que o Senhor quer de mim?
Що ти, Господь, хочеш від мене?
O que que eu ainda não deixei como foi que Abraão fez?
Що я ще не залишив, як зробив Авраам? Як Авраам, він залишив усе позаду.
Abraão deixou tudo para trás. O que que ainda falta-me deixar para trás?
Чого не вистачає, щоб залишити мені все позаду? Щоб я міг отримати Твоє благословіння, яке є Святим Духом.
Para que eu possa receber a tua bênção, que é o Espírito Santo. Eu ser a própria bênção por esse mundo afora.
Я знаю,
O que falta?
ось я хочу бути самим благословінням для усього цього світу.
Então você vai curtindo esses pensamentos, pensando nas palavras, nas promessas de Jesus.
Чого тоді мені не вистачає? Отже, ви будете знаходитися в цих думках, думаючи про слова, обітниці Ісуса. І тоді, коли ви прийдете до церкви,
Aí, quando você chegar na igreja, quando você estiver buscando, você vai falar assim, olha só, Senhor Jesus,
коли ви будете там шукати, тоді ви скажете так, ось подивіться. Господь Ісус, Ти сказав, що Святий Дух, Дух істини, світ не може його прийняти.
tu disseste que o Espírito Santo, o Espírito de verdade, o mundo não pode recebê-lo.
Чому?
Por quê?
Тому що не бачать його і не знають його.
Porque não vê nem o conhece, mas eu conheço, eu sei que o Senhor existe.
Але я знаю, що Господь ти існуєш. Я знаю, що Господь із нами.
Eu sei que o Senhor está conosco.
Я знаю, що Господь зберігає мене.
Eu sei que o Senhor tem me guardado.
Це твій дух.
É o teu Espírito, mas ainda não entrou dentro de mim.
Але він ще не увійшов до мене. Я все ще, так би мовити, не відчуваю цієї безпеки всередині мене, що Господь всередині мене.
Ainda eu não sinto aquela segurança dentro de mim, que o Senhor está dentro de mim. Eu sei que o Senhor tem estado comigo, mas o Senhor ainda não entrou dentro de mim.
Я знаю, що Господь, ти був зі мною, але Господь ще не увійшов в мене.
Ora, veja ser justo, meu Pai.
Ось, будь справедливим, мій батько, я вже зробив усе, що повинен був зробити.
Eu já fiz tudo o que tinha que fazer.
Я вже залишив цей світ.
Eu já deixei o mundo.
Те, що світ не може тут отримати, як він тут каже.
O mundo não pode receber. E quando ele fala o mundo aqui, ele não está falando o planeta Terra, não.
І він каже, ви знаєте, не просто, це не про планету Землю, ні, він говорить про невіруючий світ, невіруючих людей, людей, які нехтують обітницями Божими.
Ele está falando o mundo incrédulo. As pessoas incrédulas, as pessoas que não estão nem aí para as promessas dele.
Отже, ось, але я більше не зі світу.
Então, mas eu não sou mais do mundo.
Я вірю в тебе. Я вірю в тебе.
Eu creio em ti, eu tenho crido Em ti.
Тоді це справедливо, щоб ти був просто поруч зі мною, але не всередині мене?
É justo que o Senhor esteja do meu lado, que o Senhor esteja comigo, mas não dentro de mim?
Ні, мій Бог, я так не хочу. Я цього не приймаю.
Não, eu não quero, eu não aceito isso.
Отже, іншими словами, ви будете використовувати свій інтелект.
Então, em outras palavras, você vai usar a sua inteligência, seu racional, e vai dizer para Deus exatamente isso.
Ви будете обґрунтовувати це, і ви скажете Богові саме це. Ось те, що ви сказали: Господь, ти обіцяв, ти сказав, що все, що попросите в моє ім'я, я зроблю це, щоб батьку він був прославлений у синові.
O Senhor prometeu. O Senhor disse: tudo quanto pedirdes em meu nome, eu o farei, para que o Pai seja glorificado no Filho. Se pedirdes alguma coisa em meu nome, eu farei.
Якщо ви попросите ось в моє ім'я, я це зроблю.
Duas vezes o Senhor fala, eu farei, eu farei.
Двічі, Господь, ти кажеш це, я зроблю, я зроблю.
Então, eu estou aqui na tua casa, eu estou aqui buscando o teu espírito, e é isso que eu quero.
Отже, я тут, в твоєму домі, я тут шукаю твій дух. І це те, що я хочу. Я не можу піти звідси так само, як я прийшов.
Eu não posso sair daqui da mesma forma como eu cheguei. Eu não posso sair daqui como tantas e tantas vezes
Я не можу піти звідси. Я так багато вже і багато разів виходив із твого дому без твого духу.
saí da tua casa, sem o teu espírito. Embora eu saiba, eu tenho certeza que o Senhor é comigo.
Хоч я знаю, що Господь, в мене є ця впевненість, що ти зі мною.
Mas eu não quero o Senhor perto de mim.
Але я не хочу, щоб ти, Господь, був поруч зі мною.
Eu quero o Senhor dentro de mim.
Я хочу, щоб, Господь, ти був всередині мене.
E o Senhor prometeu.
І Господь обіцяв.
O Senhor prometeu.
Господь обіцяв.
O Senhor disse, o Espírito de verdade que o mundo não pode receber.
Господь сказав, Дух істини, який світ не може отримати.
Então, eu não sou mais do mundo.
Отже, я більше не зі світу. Я більше не належу до цього світу.
Eu não pertenço mais a este mundo.
Отже, чого не вистачає?
Então, o que está faltando? Será que o Senhor se esqueceu de mim?
Може, ти за мене забув, Господь? Господь, ти забув своє слово, свою обітницю?
Será que o Senhor se esqueceu da tua palavra, da tua promessa?
Отже, ви відкрийте текст у Біблії, там Євангелії від Івана
Então você vai abrir o texto na Bíblia, lá em João, Evangelho de João, capítulo 14, e vai ler esses versos.
саме, розділ 14, і ви прочитаєте ці вірші.
Capítulo 14, versículo 13, 14, 15, 16.
Розділ 14 і вірші 13, 14, 15 і 16. Ось ви прочитаєте і поговорите з Богом про це.
Você vai ler e vai falar com Deus sobre isso. Esses 3, 4,
Ці 3, 4,
1, 2, 3, 4, 5 versículos, do 13 ao 17.
1, 2, 3, 4, 5 віршів від 13 до 17.
Eu vou ler novamente para vocês.
Я прочитаю це вам ще раз.
Jesus disse assim: e tudo quanto pedirdes em meu nome, eu o farei.
Ісус так сказав. І коли що просити, ви будете в імення моє. І ось тоді ви скажете так: Господи, я не прошу в Тебе багатства, я не прошу в Тебе слави, я не прошу в Тебе зараз там чоловіка чи дружину, я не прошу в Тебе грошей, я не прошу в Тебе роботу, я не прошу в Тебе нічого матеріального, нічого в цьому світі.
Aí você fala assim: Senhor, eu não estou te pedindo riqueza, eu não estou te pedindo glória, eu não estou te pedindo um marido ou uma mulher, eu não estou te pedindo dinheiro, eu não estou te pedindo emprego, eu não estou te pedindo nada material, nada desse mundo.
Я прошу в Тебе Святого Духа.
Eu estou te pedindo o Espírito Santo. É isso que eu quero.
Це те, що я хочу. Я не можу піти звідси сьогодні так само, як я увійшов.
Eu não posso sair hoje daqui da mesma forma como eu entrei.
Це має статися.
Tem que acontecer.
І я тут.
E eu estou aqui.
Я не можу ось увійти в Святий Дух, але Він може увійти до мене.
Eu não posso entrar no Espírito Santo, mas ele pode entrar em mim.
Я не можу увійти в Святого Духа, але Він може увійти в мене.
Então, se eu pudesse entrar no Espírito Santo, eu entraria, mas eu não posso. É o Senhor que tem que entrar, é Ele que tem que entrar em mim.
Отже, якби я міг увійти до Святого Духа, всередину нього я б увійшов, але я не можу.
Por quê? Porque o Senhor prometeu.
Це Господь повинен увійти. Він повинен увійти до мене, в мене.
Está aqui escrito.
Чому?
Se pedirdes alguma coisa em meu nome, eu farei.
Тому що Господь обіцяв, тут написано, ось, якщо ви будете просити в моє ім'я, тоді я дам, я відповім.
Eu estou te pedindo o Espírito Santo. Eu estou te pedindo o que o Senhor já prometeu, que o Senhor já enviou.
Тоді я прошу тебе Святого Духа, я прошу саме те, що ти, Господь, уже обіцяв.
O Espírito Santo está aí, à disposição daqueles que se entregam.
Господь вже послав, Святий Дух там, в розпорядженні, так би мовити. І тому, хто віддає себе.
Poxa, eu já entreguei minha vida, então eu quero uma resposta tua, agora.
Тоді я вже ось відмовляюсь від свого життя, я хочу отримати від тебе відповідь зараз тут. Зробіть так, мої друзі.
Faça isso, minha amiga, meu amigo. Faça com as suas próprias palavras.
Зробіть це власними словами, або відкрийте текст Євангелія від Івана, 14 розділ, вірш 13, 14, 15, 16, 17.
Ou abra o texto de João 14, versículos 13, 14, 15, 16 até o 17.
Коли Ісус говорить тут, я буду ось благати Отця, я вблагаю Його, і Він пошле свого ось втішителя, щоб він з вами повік перебував.
Quando Jesus diz aqui, e eu rogarei ao Pai, e Ele vos dará outro Consolador, para que fique para sempre convosco. Para sempre convosco.
Щоб він повік перебував, тобто назавжди був з вами.
O Espírito de verdade.
Дух істини, справжній дух.
O mundo não pode receber, mas eu posso.
Світ не може його отримати, але я можу.
Pode falar para ele assim: seja amiga, minha amiga, audaciosa, audacioso, tenha coragem.
Ви можете так з ним розмовляти. Мої друзі, будьте сміливими, так би мовити, прямо зухвалими, в хорошому сенсі слова. Майте цю сміливість.
Não vá com timidez, não.
Ось не треба зараз тут бути, знаєте, таким якимось скромним в цьому випадку.
Não vai querendo achar, eu mereço, não.
Ви повинні знайти цього.
Nada disso. Você vai dizer, eu não mereço, mas o Senhor prometeu e eu quero receber o que o Senhor prometeu.
Ви цього не заслуговуєте, так, нічого з цього, але він обіцяв. Не із-за того, що ми заслуговуємо. Він обіцяв, тоді хай зробить те, що він обіцяв.
<laughs> O Senhor fez a promessa e eu estou aqui para que a sua promessa venha se cumprir na minha vida.
Ось Господь, ти дав обіцянку, і я тут, щоб твоя обітниця, обіцянка, вона збулася в моєму житті. Зробіть так.
Faça isso. E você vai receber o Espírito Santo hoje.
І сьогодні ви отримаєте Святого Духа.
E você vai nascer de novo.
І ви народитеся знову.
E eu já estou profetizando.
І я вже це пророкую.
E a sua boca vai se encher de riso, de gozo.
І ваш рот буде наповнений сміхом, ваші вуста будуть наповнені сміхом.
A sua alma estará em perfeita comunhão, lua de mel com Deus.
Ваша душа буде в ідеальному стані. Знаєте, буде медовий місяць <laughs> з Богом.
Hoje, em qualquer igreja universal do Reino de Deus.
Сьогодні в будь-якій церкві Центр духовної допомоги.
Se o pastor não estiver orando para isso, se o pastor não ore para o pastor, não ore, não fique prestando atenção nas outras pessoas, não fique prestando atenção na música que está se cantando.
Якщо пастор не буде молитися про це, якщо пастор ось там, не знаю, не дивіться на нього, не дивіться, не звертайте увагу на людей, не звертайте увагу навіть на пісню, яку там будуть співати. Зовсім нічого з цього ви не дивіться на це.
Não faça nada disso. Você vai com o seu pensamento voltado para o que ele prometeu.
Будьте зі своїми думками, ось зверненими до того, що він обіцяв.
Foca o seu pensamento na palavra dele.
Зосередьте свою думку на його слові, і він виконає це у вашому житті сьогодні.
E ele vai cumpri-la na sua vida hoje.
Це не буде завтра, ні. Це станеться сьогодні.
Não vai ser amanhã, não.
Зрозуміли?
Добре, я залишу це повідомлення, цю пораду тут для вас, щоб ви не були, знаєте, в таких умовах, як от люди ходять, знаєте, до церкви заходять, виходять і нічого не відбувається.
Hoje vai acontecer. Entendeu? Bem, vou deixar esse recado aqui para vocês, para que vocês não fiquem naquela idas e vindas na igreja e não acontece nada. Não tem que acontecer. Eu tenho que te conhecer, meu Deus, para que eu possa ser testemunha tua.
А, ні, так не повинно бути. Ось. Господи, я хочу пізнати Тебе, мій Боже, щоб я міг бути Твоїм свідком.
O Senhor disse, vós sereis minhas testemunhas.
Господь, Ти сказав, що ви будете моїми свідками, і як я можу бути свідком того, кого я не знаю?
Como é que eu posso ser testemunha de alguém que eu não conheço? Então, eu preciso te conhecer.
Отже, мені потрібно зустрітись з Тобою.
Eu necessito te conhecer.
Мені потрібно дійсно зустрітися з Тобою.
Eu quero te conhecer. E eu cobro de ti essas palavras, estas promessas, em nome do Senhor Jesus.
Я хочу зустрітися з Тобою. Ось, і я ці слова передаю Тобі. Я знаю, Ти обіцяв в ім'я Господа Ісуса, і ви побачите, що станеться.
Você vai ver o que que vai acontecer. Tá bom?
Добре? Я більше нічого не скажу.
Não vou nem falar mais nada. Você entendeu o Espírito.
Ви зрозуміли дух, напрямок. Тож ідіть у цій вірі, що Бог з вами.
Então vá nessa fé que Deus é com você.
Нехай Бог благословить і побачимось завтра в ім'я Господа Ісуса.
Deus abençoe e até amanhã, em nome do Senhor Jesus. Amém.
Амінь.